Вбив, розчленував і пішов збирати гриби. У Рівненському районі сталося жорстоке вбивство. Пенсіонер зарубав молодика. Події розвивались у дачному масиві села Нова Українка Рівненського району. двадцятивосьмирічний мешканець Львівщини допомагав селянам по господарству. Таким чином хотів підзаробити. У кого працював, там і мешкав.
Проживав в дачному будинку одної з громадянок, в якої в послідуючому виникли в них неприязні стосунки. І він познайомився з особою, яка позбавила його життя, будемо говорити, і протягом десяти днів проживав останнього.
У міліції кажуть, обидва чоловіки постійно пиячили. Того дня у них також було застілля, після якого шістдесятишестирічний Петро ліг спати, а молодшому ще хотілося веселитися. На цій підставі виникла сварка. Пенсіонер взяв сокиру і вдарив гостя обухом по голові.
Приніс пляшку казенки і два пива. І щось там кусочок, не пам'ятаю. Майонез і ковбаса. Ну, перекусили, їм кажу, дай мені поспати, мені ж рано вставати. Не дає, щось там мичить, бичить, щось там якусь записку писав, мені дай, дав. Що він там писав, не знаю. А, що він німий. Я і так бачу німий. І не дає спати, і бухом навернув його.
За своїми фізичними даними він би не зміг би цілком винести тіло померлого. З метою приховання слідів злочину розчленував вказаний труп і вже, скажімо, нижні кінцівки вспів винести з помешкання та заховати їх.
Пенсіонер відрубав потерпілому ноги нижче колін, викинув їх на смітник. Хотів і далі членувати тіло, але втомився і пішов у ліс збирати гриби. У цей час до його оселі завітала сусідка, яка й побачила жахливу картину і викликала правоохоронців. Через кілька годин до будинку прийшов і господар. Тікати не став, у всьому зізнався.
А що ви зараз відчуваєте?
Пішов, пішов. За хуже нема як. Хуже не може бути як уже.
Сьогоднішній день буде обиратися міра запобіжного заходу. Я думаю, що вона буде адекватною. Оголошено про підозру за вчинення злочину, вбивство, стаття сто п'ятнадцять, частина перша.
Сусіди даною подією не шоковані. Кажуть, цього варто було чекати, адже у будинку підозрюваного завжди збиралися невідомі особи, і власник з ними розпивав алкоголь.
Він по натурі, він добродушний. Він міг останнє все віддати, але ж люди то користуються всім цим. Ну, а те, що спивчивий був, то да, ну, як алкоголік.
Тепер пенсіонеру загрожує в'язниця, інкримінований термін п'ятнадцять років. Відомо, що загиблий і підозрюваний мають родини, але разом з дружинами та дітьми не проживали.